Друзі, вітаю вас на каналі. Це продовження першої частини мого такого довгого четверга. Якщо ви ще не дивилися, чим той день розпочався і до обіду тривав, то запрошую до попереднього відео. А сьогодні буде ось післяобідня година, кілька годин, точніше те, що було вже до самого вечора. Перш ніж продовжити, хочу вас закликати приєднуватися до збору. Саме зараз ми збираємо на автівку для інженерно-саперного взводу 56-го батальйону 104-ї бригади Рівненського ТРО. Ось так. Так, довга назва, але такі подробиці для когось справді можуть бути важливими. Я допомагаю всім, кому довіряю, коли бачу збори в Фейсбуці від своїх друзів, в Ютубі. Я намагаюсь невеликими сумами приєднуватись завжди, в першу чергу для того, щоб люди, які ці збори проводять, волонтери, щоб вони бачили підтримку, бачили хоча б помірний, але поступ в тих зборах. Це дуже важливо відчувати ось таке плече. І вас я теж закликаю робити так само, невеликими сумами, але на багато зборів. Все, що бачите, 5-10 гривень, вони справді роблять погоду великою кількістю глядачів. Ми з вами закриваємо великі потреби, великі суми. До цього моменту ми збирали на ремонт, і ця баночка, вона постійна, на ній зараз більше 15 тисяч, і одна автівка вже працює, вже повернута, а ще дві поки що ремонт триває. Та ми вирішили допомогти саме збором на автівку, бо там на Харківському напрямку дуже потребують воїни саме автомобіля, який їх не підведе. Як ви розумієте, їм треба дуже швидко і надійно переміщуватися, бо вони виходять навіть не тільки на нуль, а на територію, яку начебто контролюють противники. Так? Тому це дуже важливо. Там сума 300 тисяч, 68 вже зібрали. Тому, будь ласка, переходьте в посилання під цим відео для того, щоб долучитися, а також QR-код, який ви бачите на екрані, він теж стосується саме цього збору. В будь-якому разі, якщо є питання, залишайте їх, буду намагатися вам на них відповідати. А зараз дякую, що <laughs> дотерпіли, не перемикнулись, не вимкнулись. Продовжуємо мій робочий четвер.
Так, друга половина дня. Так, ще 2 години роботи. І соціальний магазин буду пробувати потрапити, але надії небагато, що ще буде відчинено. Дерева пиляють. Просила виходити на вулицю, але вони вже і збираються, дітки. Мають погуляти пару годин. Дітям збиралася сказати, що це ми з татом майже одночасно повернемось. Тільки зараз я розумію, що ні. Що Іван сьогодні потягом, і якщо все добре, і в нього найкраще, якщо він встигає вийти вчасно з роботи, і у 18:14 потяг відправляється. Це ось найшвидше, коли він може бути, там без чогось, там без 15 сьома він в карбоні. Це найшвидше. Але минулого разу він, здається, навіть на той, що 18:40 потяг, ну, я йому беру квиток саме на цей час, але він може з цим квитком раніше сісти або пізніше, якщо трошки запізнився. Ось, і 18:40, тож, ну, рахуйте, десь 35-30, 35-40 хвилин плюс. Тож на початку 8-ї, ну, а якщо і на той запізниться, то приїде вже о 8-й. Мені треба буде його зустріти. Це ж якщо ще не буде ніяких відмін, запізнень і так далі. Таке буває дуже часто. Це головний мінус їздити потягами на роботу.
Все відпрацювала. Такий в нас лютий, бачите, кульбабки, щось, якісь конвалії, ще якісь польові квіти. Ще одна годинка в дядька, в дідуся, який живе в величезному будинку. Я колись в нього була один раз, і він такий вимогливий. Подивимось, як ми сьогодні спрацюємось. Гарна новина, що то всього година, не так далеко їхати в напрямку нетто. Так що, Алі, завтра я, до речі, 7 годин працюю. Ось так мені поставили. А ще нам вже майже офіційне запрошення написала Сільві про те, куди ми в суботу поїдемо всі разом. Ми наші католики, парафіяни католицької церкви. Ось наші добрі сусіди і друзі. Всі разом українців, я думаю, буде три, ну, наші три сім'ї. Ось з Монтеск'ю, там де Ліїна подружка. І ще одна пара з Пейсі. Так, селище тут, село маленьке називається, поряд з Карбоною. Та й все. Не так нас багато залишилося. Я казала, що 2 роки тому нас більше 20 було. Тепер ось так. Поїдемо ми в грот. Тобто це щось не те, що в горах, але в печеру. В печерах будемо ходити. Написали, що подбайте про те, щоб взуття було таке зручне для походу по печерах. Доволі довго це може тривати. Ми були в 20 кілометрах, у нас є грот. Зараз не вимовлю швидко, як він називається. І ми потрапили тоді всередину, там не можна було фільмувати, але походили, купу вражень отримали. Там саме стоянка була первісних людей. Я не знаю, чи можна печеру називати стоянкою, але під час льодовикового періоду в Піренеях дуже багато є залишків, ознак того, що там люди жили, переховувались від холоду, робили такі ось свої домівки. І в Піренеях, ну, багато. Іван купив навіть книжку таку кольорову, поліграфічну, з фотографіями, з маршрутами цих всіх гротів різних.
Ну, за бажанням можна їздити дивитися. На скелі малюнків ми не побачили, але ось ті класичні, які ми, мабуть, зі шкільних підручників знаємо, там, де зображення бізонів, мамутів, ось це все тут, в Піренеях. Ці всі малюночки є. Тож поїдемо з такою дуже важливою просвітницькою метою. Дітям має бути цікаво. Єдине, що там дітям від 6 років можна в печери. Запитували в нас, скільки діткам років, ну, моєї Лії і дівчинці іншої сім'ї українців. Я написала, скільки, ну, мабуть, вони дзвонили і домовились, що нас пропустять, бо це таке, ну, ще 6 немає, але вже 5,5. Я згадала, минулого разу не сподобалося дядькові, що я в інший час, не в звичайний, приїхала. Він звик, що там, ну, я не пам'ятаю, що в нього в першій половині дня, а я приїхала після обіду. Ну, ось зараз він мені не відчиняє чомусь. Ось, і він тоді так скаржився, що це ви собі думаєте. Я йому пояснювала, що це не моя провина, що я в інший час приїхала. Так, цікаво, що я приїхала раніше на 5 хвилин, а тут на склі приклеєна записка, нотатка, що він на фізіотерапії, на кіне і буде о 15:45, через 3 хвилини. Ну, зараз подивимось. Головне, щоб він був вчасно. А я так хотіла на 5 хвилин раніше закінчити. Так, не знаю, чи записалося, але це мені дядько сигналив, до якого я приїхала. Він приїхав на машині, а я ж стала біля воріт, припаркувалась. Ну, так, закрила ворота. І він мені ззаду сигналить, за ним черга з купою машин. Початок мого робочого дня. Моєї роботи з ним. Виправдовує мої очікування. Поки що. В нього намотаний ціпок. Ну, так, ворота, ціпок, я знову скажу. Ланцюг. Ось. Так, ворота зачинив він. Замок такий повісив. І оце стоїть, ну, він доволі доросла людина, він стоїть, розмотує те все. Це він на скільки? На годинку поїхав, оце так позачиняв все, наче відчинив.
Все, заїжджаю у двір, а я хочу знову стати біля воріт, бо нема тут де більше припаркуватися. Je laisse là, d'accord? Ma voiture. Après, je... <laughs> Trop vite. Я все. Опс. Я окей, якщо ви <laughs> переймались, все гаразд. Знайшли ми спільну мову. Просто він не зрозумів, що я приїхала працювати до нього. Він думав, що сьогодні вже ніхто не прийде. І був здивований. Так. І йому моя уніформа ні про що не говорила. Так що таке. Поприбирала небагато, в нього зазвичай 2 години, але через те, мабуть, що він був на процедурах, йому просто хоча б якийсь візит поставили. Типу, мене раз на тиждень. Так, а в мене зараз суперзавдання поїхати в Ріо і сподіватися, що вони ще не зачинилися. Їхати мені, мабуть, хвилин 10, зараз без 20. Без 25. Шансів не так багато, але будемо сподіватися. Ще не зможу вам показати, як видно гори, там повно снігу. Просто білі вершини. Дуже гарно. Тут квіти, дерева квітнуть, а вдалині засніжені гори. Ось такий пейзаж. Мальовничий. Щодо дідуся, я його дядьком називаю, але мені здається, йому десь років 90. До речі, чомусь в моєму планері немає позначки, скільки йому років. І ну, буває таке, рідко я таке бачила, але буває. Але мені <laughs> якраз було цікаво. І це я так подумала, що, мабуть, моєму дідусеві могло б бути 90 років, але тато мій народився, коли його батькові було вже 50. І, власне, він, дідусь Степан його звали, він помер за рік до мого народження, тож я його ніколи не знала. От якщо йому 90 років, дідусю, татові моєму 66, тож ось так. <clears throat> Приблизно міг бути такого віку.
А будинок просто прекрасний, величезний. Я ось подумала, що він схожий на фермерський. Землі доволі багато біля будинку, але ж і забудова комерційна. Я думаю, що, можливо, колись, дуже давно це все була земля, яка належала одній родині. Але тепер ось будинок і невелика прибудинкова територія. Ну, як невелика, думаю, не знаю. На вигляд кілька десятків соток є точно, сад і все таке. Але ж він мешкає один, сам один. В будинку збережений весь інтер'єр, я думаю, ще його часів молодості, а може ще його батьків. І це так гарно. Такі прекрасні старовинні меблі, абажури, <laughs> лампи, все таке. Просто дуже гарно, дуже якісне і найголовніше доглянуте. Тому що часто можна в будинках тут, ну, тим більше така специфіка, працюю в будинках людей дуже похилого віку. І меблі, ось це все не новина. Але, на жаль, дуже часто буває все це в такому занедбаному стані. Видно, що, можливо, і раніше за ним ніхто дуже то й не доглядав, не берегли, можливо. Ну і останні, можливо, десятки років ніхто особливо не переймався станом речей. В цьому будинку інша ситуація. Думаю, можливо, це не господар це робив, господиня, можливо, якої вже немає. Звичайно, є фотографії, багато фотографій великої родини, кілька поколінь, всі разом. І розвішані гобелени, щоб ви розуміли, <laughs> в якому стилі будинок. Гобелени величезні на стінах, <clears throat> мідь, різні аксесуари, елементи декору мідні. Все це натерте, таке доглянуте. Виглядає дуже гарно. І якісний, хоч дуже, ну, старий будинок, але ось підлога, плитка старовинна, але вся в, мабуть, ідеальному стані, можна так сказати, теракотового кольору. І дерев'яна підлога в спальні, на другому поверсі. Така ось старовинна, але теж в ідеальному стані. Видно, що доглядали, не давали йому, цьому будинку, руйнуватися. Але Така моторошна тиша в цьому величезному будинку. Інколи дивляться телевізор, вмикають на повну гучність, щоб ось був ефект присутності. А ось тут ні. Господар нічого не дивиться, не вмикав. Ну, є в нього телевізор, але поки я працювала, він ні музику не слухав, ні радіо, ні телевізор не вмикав. Тож тиша була пронизуюча. Така можна собі як уявити цю самотність. Самотність наприкінці життя. Це сумно. <clears throat> Добре, досить вже на сьогодні. Така в мене специфіка роботи. Я і раніше, як пам'ятаєте, коли я працювала, я багато про це теж замислювалась. Оці всі свої рефлексії вам видавала, коли ось щось таке дізнавалась, описувала те, що бачу. Ну і зараз не виняток. Але ж, ну, таке. Мабуть, коли в садочку працюєш чи в школі, історії інші. Ну що, немає жодної певності, що вони працюють. 17:30 написано. Окей, це добра новина. Так, я закінчила. Щось мене так розчулило. Те, як мені допомагали, я ось остання в магазині була. Всі якось швидко купили, розійшлися. Фух, а мені навіть допомогли торби. Жінки допомогли мені торби запакувати, бо я багато всього набрала. І вони мене все розпитують і ставляться з розумінням, співчуттям завжди. Намагаються мені щось запропонувати. Знову сьогодні багато безкоштовної сметани мені віддали. І вони там обережно, там дата, 21 число. 6 днів вже минуло. З рекомендованої дати до вживання. Але ж все в холодильнику зберігається, все вона. Сметана просто чудова. 30% і знежирена якась в мене ще є. До речі, це я вже про продукти. Хотіла про одне розповісти, почала про продукти. Але я про те, що через те, що я працюю, ну і вони знають, де я працюю, як я працюю, вони знають, що це за організація моя. І, ну, плюс знають мою сімейну ситуацію.
Життєву, мабуть, історію ось таку. Тому ставляться з таким глибоким співчуттям, розумінням і дуже-дуже мені допомагають. Радо мені допомагають. От справді, ну, справжні ось такі волонтери. Волонтерки. Витратила я сьогодні 60 євро. Це ось величенька сума. Я давно вже так не закупалася, але я багато всього взяла цікавого. Буду робити огляд. Сама все буду знову переглядати, але якщо коротко, то смаколиків, фруктів буде ще більше. Всі будуть задоволені. Прекрасно обганяє. Тут взагалі обмеження, я намагаюсь не надто перевищувати. Їдуть всі дуже швидко цією дорогою між містами. Він мене ще й обганяє. <laughs> Так. Справді всі їдуть чомусь 100. Може, я щось не знаю. Взагалі такі не траси, обмеження переважно 80, якщо це не на території житла, житлової забудови. Чомусь всі їдуть набагато швидше. Так. Отже, зараз 17:25. Я впоралась за 30 хвилин. Фух, робочий день закінчився. Їду до дітей. Наскладала тут <laughs> кілька поверхів. 5 поверхів продуктів в мене на столі. Приготувалася знімати відеозвіт про те, що я тут закупила, але не встигаю зараз зняти, треба їхати на вокзал. Іван мені спочатку написав, що, мабуть, на 18:09 не встигає, а потім написав, що встиг. Ура! Має бути о 18:44 вже на вокзалі. Тож залишаю так. Так, ліхтарі вже вмикнула. Темніє дуже стрімко.
Все, 3 хвилинки залишилося до прибуття. Назустріч прибуває той, що в Тулузу їде. Іван, як завжди, там перший йде. Заходить в останній вагон <laughs> біля дверей. Чекає і виходить перший. Помітить.
Ку-ку.
Так, друзі, вже вечір, вже майже ніч, лягаємо спати. Більшість слухняних діточок вже давно сплять в ліжечках, а ми тільки вкладаємось, так, лисичко?
Угу.
Але ми хочемо вас попросити не забути поставити
Вподобайки.
вподобайки. Давай так зробимо. Так, Лія прийшла з мамою поговорити перед сном. Каже, можна я з тобою полежу? Так, лисичко, але вже треба й спати. Все. <laughs> Такий вже день був насичений і дуже виснажливий. Тому побачимося вже в наступному дні, в наступному відео. Бережіть себе, будь ласка, не забудьте підписатись на канал і зверніть увагу, будь ласка, на корисні посилання під цим відео. Я залишаю їх під кожнісіньким відео. Там є дуже важлива інформація. Все, а поки що все. Бувайте.
А я хочу щось тобі сказати, що
Ну, не на відео. Я зараз всім скажу бувайте, і ти мені скажеш. Добре?
бувайте.
Все, бувайте.